Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє.
Мої вітання усім глядачам телеканалу «Чернівці». В студії Юлія Зотова. Найактуальніші новини третього лютого підготували журналісти Чернівецького репортера. Далі про головні події докладніше. Чернівці збирають допомогу для жителів Авдіївки. У чернівецьких магазинах з'явились доброчинні полиці. У Вернісажі відкрилась виставка буковинського художника. Чернівці збирають допомогу для жителів Авдіївки. Кожен бажаючий протягом вихідних може принести теплі речі, медикаменти, харчі та інше до пунктів прийому допомоги жителям міста, яке потерпає від ворожих обстрілів. Такі пункти ДСНСники розгорнули у Чернівцях. А де саме, дізнаєтесь з наступного сюжету.
У зв'язку із загостренням ситуації на сході країни у Чернівцях організували збір гуманітарної допомоги мешканцям Авдіївки. Такі пункти діють на Соборній площі та на перехресті вулиць Руської та Зеленої.
Відповідно до листа Донецької військово-цивільної адміністрації і було створені місця для збору допомоги для постраждалого населення в місті Авдіївка. Для того, щоб пересічні громадяни змогли в разі бажання, які виявили, передати матеріальну допомогу або інші цінності, носимі речі, теплі речі, ковдри, покривала, білизну, різного роду інструменти для відновлення життєдіяльності Авдіївка і для допомоги постраждалому населенню.
Такі намети працюватимуть протягом вихідних з дев'ятої до двадцять другої години. А вже з неділі на понеділок зібране відправлять жителям Авдіївки. Окрім цього, ДСНСники долучились до флешмобу і віджались від землі двадцять два рази. А ще...
Зважаючи на останні події на Сході, ми прагнемо миру та передаємо кошти у сумі двадцять дві тисячі гривень на підтримку воїнів сімдесят другої окремої механізованої бригади. Слава Україні!
Дар'я Товпіч, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Хліб, макарони, печиво, чай і не тільки. Пенсіонери та малозабезпечені громадяни можуть знайти безкоштовно на спеціальних поличках або кошиках в магазинах «Норма» та «Пако». Візьми, якщо хочеш, віддай, якщо можеш. Під таким лозунгом в одному з супермаркетів закликають буковинців не бути байдужими до людей, яким ці продукти дійсно потрібні.
Зробити добро виявляється не так складно. Варто лише купити хліб, макарони, печиво, все що завгодно і покласти їх ось на цю полицю. Вартість однієї буханки хліба для когось невелика, але є й такі люди, які дійсно цього потребують.
Булка хліба, це він черствий чи свіжий? Оновлюється. І це кожен день є цей хліб? Чудово.
Пенсіонерка пані Наталя розповідає, що на пенсію тисячу триста гривень їй важко прожити, а така полиця з безкоштовними продуктами – хороша можливість зекономити кошти, яких їй і так не вистачає. Жінка спочатку не повірила, що ці продукти можна взяти безкоштовно, а потім обрала для себе хліб та макарони.
Дуже добре, дуже добре. Дякую, що, що це таке зробили. От я би зараз заплатила за це кучу грошей, я йду за дурно взяла. Ні? Це можна взяти.
Такий соціальний проект «Кошик доброчинності» або «Благодійна полиця» запровадили на Буковині магазини «Норма» та «Пако». Він створений для пенсіонерів та малозабезпечених громадян. Кожен охочий може підійти та обрати для себе потрібний продукт, а також можна зробити свій внесок – купити харчі. Головне не соромитись, запевняють керівники магазинів.
В основному беруть пенсіонери. Само собою соромляться, здивовані. Але ну, в основному підключаємо наших працівників, що якщо приходить якась пенсіонерка і справді от вона може дозволити собі тільки хліб, пропонуємо, ви можете взяти, пригоститись там. Ну і так само сподіваємося на допомогу і підтримку громадян, які можуть також допомогти в якійсь мірі. Ну і залишають, клієнти наших магазинів залишають продукти. Гречка, чай, кондитерські вироби – це вже доклали наші клієнти. Олія, відповідно, ну, самі основні продукти, які потрібні для споживання.
Підхоплено було з Луцька, тому що там один підприємець зробив таку добру акцію, і ми підхопили її також в Чернівцях. Хоча, якщо взяти по мережі ПАКО, то біля вісімдесяти магазинів сьогодні по всій Україні західній мають аналогічні стенди. Ми його, цей стенд поставили спеціально на виході, щоб люди не соромились. Люди е, різного віку і не маючи достатку, і користуються даною послугою.
До такого соціального проекту люди ще не звикли та мало про нього знають, а все тому, що йому лише менше місяця. Буковинці ж тільки в захваті від такої ідеї.
Дуже гарна ідея. Я можу тільки в кошик покласти поки що. Я спроможний покласти, а брати з кошика я не буду. Звісно, я дуже радий. Ви знаєте, я так не звертав уваги на це все, а це варто подивився. Дуже гарно.
Дуже добре, бо дуже, люди є дуже незабезпечені. Пенсіонери зараз в такій скрутній обстановці, з цими платіжками, з цією обстановкою такою. Звісно, це для них дуже хорошо.
Давайте спробуємо жити добріше. Візьми, якщо хочеш, віддай, якщо можеш. Написано на стенді благодійної полиці в одному з магазинів. Лілія Луленко, Сергій Бабій, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Департамент житлово-комунального господарства прозвітував про результати своєї роботи за дві тисячі шістнадцятий рік. Розповіли не лише про позитиви, а й про те, що минулоріч виконати не вдалося. Більше в сюжеті Ольги Андрійської.
Будинки, у яких небезпечно мешкати, це одна з найбільших проблем, яка була у минулому році і яку вирішити цілковито так і не вдалося. Про це відверто говорить Сергій Погорений, звітуючи про результати роботи Департаменту житлово-комунального господарства за дві тисячі шістнадцятий рік.
Таких будинків, які ветхі та загрожуючі обвалом, є більше двохсот. Це будинки, які є, в принципі, перебування в них, проживання мешканців є фактично неможливим. Надати повноцінне житло ми не можемо, тому десь ми і впродовж року на таких будинках і на решта будинків ми проводили роботи по капітальному ремонту за рахунок бюджетних коштів за співфінансування мешканців.
Окрім того, цьогоріч у Чернівцях було створено сімнадцять об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Та чимало городян не поспішає створювати О С Б Б, ба навіть проти.
Не всі погоджуються, звичайно, не всі. Юридично власниками житлового фонду є територіальна громада в особі там, департаменту, комунальних експлуатаційних підприємств, а фактично в житловому фонді квартири приватизовані і експлуатація та десь приведення до нормального стану у відповідності до законодавства на мешканців будинків.
Від проблемних питань до позитиву і грошей.
В цьому році фактично по порівнянню з минулими роками було виділено в два рази більше коштів. Це, це більше двохсот мільйонів на роботи капітального характеру. Е, і фактично освоєння цих коштів було в два рази більше, ніж в минулий рік.
На завершення керівник департаменту житлово-комунального господарства розповів, які роботи найперше планують виконати у дві тисячі сімнадцятому році.
Експлуатація ремонту житлового фонду. І вулично-шляхової мережі – це основне завдання, яке ми ставимо перед собою на наступний рік, а також формування системи управління житловим фондом.
Ольга Андрійська, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
У столиці Буковини за опалення почали рахувати по-новому. А все тому, що Чернівці потрапили під постанову Кабінету міністрів, згідно з якою в будинках без теплових лічильників рахунки на опалення будуть формувати за середнім показником будинків з лічильниками. Нагадаю, новий алгоритм формування рахунків за центральне опалення буде використовуватись і вже використовується у всіх містах, де встановлені лічильники як мінімум у п'ятдесяти відсотках будинків.
Основні зусилля були направлені в цьому році на встановлення приладів обліку теплової енергії. Це нам Зважаючи на те, що кошти були виділені доволі пізно, це було фактично грудень місяць, нам за два тижні ми встановили фактично в два рази більше лічильників, чим, чим за весь рік. Завдячуючи чому ми попадаємо в місто Чернівці під постанову про нарахування по середньому по місту. Нам це вдалося.
У Чернівецькому онкологічному диспансері відбулася щорічна прес-конференція з нагоди Всесвітнього дня боротьби з раком. Про стан розвитку онкологічних захворювань у Чернівецькій області та профілактику раку в сюжеті Миколи Швеця.
У дві тисячі шістнадцятому році зареєстровано більше двох тисяч випадків злоякісних утворень, що в перерахунку становить майже двісті п'ятдесят випадків на сто тисяч населення, що на п'ятнадцять пунктів менше, ніж у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Ми маємо в Чернівецькій області тенденцію до зниження захворюваності. Цієї тенденції немає ніде у світі і не в Україні. Про що це говорить? Ми, тобто захворюваність на взагалі злоякісне утворення в Чернівецькій області в шістнадцятому році склала приблизно двісті п'ятдесят два випадки на сто тисяч населення. двісті шістдесят сім він був в минулому році, в п'ятнадцятому, і е, загальноукраїнський триста тридцять.
Однією з основних проблем центру є відмова хворих проходити спеціалізований курс лікування повністю через недостатнє забезпечення хіміопрепаратами.
десять відсотків зниження до залученості. Чому? Тому що немає певної забезпеченості. Тому що е, певна кількість хіміопрепаратів відсутня, точніше, основна кількість хіміопрепаратів відсутня. І цей економічний момент грає в такій ситуації роль.
Лікарі зазначають основні фактори розвитку раку.
Уникати шкідливих звичок – це паління, куріння. Тому що паління, куріння, вони є в етіологічних чинниках при всіх локалізаціях онкологічних. Також це професійні, шкідливі, професійні фактори, це працівники гуми, нафтопереробної промисловості, значить, вугільної промисловості. Є багато чинників, які пов'язані з вживанням їжі, а також дуже велике значення мають фонові передракові захворювання, на фоні яких розвивається рак.
Всесвітній день боротьби з раком проводиться під егідою Міжнародного протиракового союзу. Микола Швець, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Чернівецький репортер продовжує серію сюжетів з притулку для тварин. В цьому матеріалі ми вам розповімо про те, що вже зробили працівники комунального підприємства для того, щоб прилаштувати якнайбільше тварин, і про чотирилапих, які чекають на нових господарів. Більше дивіться в сюжеті Дар'ї Товпіч.
В притулку для тварин роботи тривають. Тут вже майже завершили нові вольєри.
Всього тут шістнадцять вольєрів.
Що потрібно доробити? Ставити серцевини, поставити буди, тобто відрегулювати ручки, щоб можна було це все відкривати, запустити знову ж таки подачу води для цього і, в принципі, треба закладати кошти на облаштування плитки. Тому що нам здали просто стяжку, а стяжка це у нас є, ну, скажімо так, вже є досвід, це ізолятор наш, який без плитки, навіть без якоїсь там фарби, яка захищає від цього. Просто з часом це все пропітується. І, по-перше, що ароматизація, по-друге, це неможливість нормально продезінфікувати, скажімо так, приміщення.
Ведуться роботи із облаштування котячки. Тут сто метрів квадратних площі, яку з часом приведуть до ладу. Посильно допомагає у цьому Віталій Дронь, волонтер, який раніше придбав для притулку буди, а тепер закуповує матеріали для котячої кімнати і мріє в майбутньому придбати притулку поні, щоби згодом в комплексі з котячою кімнатою тут могли б проходити безкоштовну реабілітацію діти з вадами розвитку.
Побачив, що коти в клітках сидять в маленькій кімнаті, все на купах, і запропонував Василю десь зробити таке місце. Знайшли чердак і от працюємо. Ну, я думаю, так, щоб не помилитися, що в березні відкриємося.
А тут живуть ті, хто потребує людської ласки. Подивіться, як вони вдивляються у ваші очі, адже прагнуть стати частинкою вашої родини. Усіх їх забрали з вулиці. Когось колишні власники викинули як непотріб, а хтось народився на міських вулицях. Незважаючи на те, що вони ніколи не мали люблячої родини, вони прагнуть подарувати частинку своєї любові тому, хто готовий стати їхнім другом. Не будьте байдужими, зробіть щасливою бодай одну обездолену тваринку. Дар'я Товпіч, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Яскраві кольори, соковиті натюрморти, безтурботне море і трошки ню. У Чернівецькому вернісажі відкрилась виставка буковинського художника Олександра Літвінова.
Відкриття виставки зі скромною назвою «Живопис» Олександр Літвінов недарма призначив на третє лютого. Це його своєрідний подарунок на власний день народження. Сам він зізнається, що ця виставка не кінець і не початок його творчості.
Я би сказав, що це процес. Процес. Це не, я нічого не завершив, я нічого не почав. Це продовження нормальної праці в майстерні. Потім хочеться це показати. На к-, які схопилися роботи, і мені захотілося показати їх, ну, друзям моїм, та всім.
Ну, художник, коли він не показує, то музикант, який не грає, і співак, який не співає.
Автор один, роботи різні. Олександр Літвінов працює майже в усіх жанрах образотворчого мистецтва: пейзажі, натюрморти, фантазійні портрети, на холсті, левкас. Розмаїття кольорів не поступається розмаїттю жанрів.
Приємно шокована цією титанічною працею і тим результатом, який вийшов в результаті цієї праці. Бо все дуже продумано, все дуже яскраво, все дуже гарно, все дуже по-новому, добрий день, і дуже вражаюче.
На відкриття виставки завітало дуже багато відвідувачів, і усі вони із захопленням роздивлялися роботи. Олександр навчався в Одесі, і його роботи зберігають сонце, світло, яскравість і неординарність цього приморського міста. Навіть нічне небо у художника виглядає теплим і світлим.
Позитивного, бо негатива і так вистачає. І я дивуюсь людям, які продукують цей негатив на своїх картинах, якби навіть получаючи від цього якесь задоволення, таке збочення, мені здається. Треба малювати гарно, щоб було людям веселіше, щоб собі було веселіше, ну, красивіше. От. Негатива вистачає, тому я не по цьому ділу.
Десятиліття праці. Треба винайти свій власний образотворчий, свою власну образотворчу мову. На це, це дорогого стоїть, як говориться. Коли дивишся на картину і не треба читати підпис, то і є стиль художника.
Триватиме виставка у вернісажі впродовж кількох наступних тижнів. Надія Величко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Більше ста п'ятдесяти студентів економічного факультету Ч Н У імені Юрія Федьковича отримали освітній ступень магістра. Цього року церемонія вручення пройде без традиційної ходи містом, адже згідно до реформи вищої освіти вперше магістри отримують дипломи у зимній період. Більше в сюжеті.
Більше ста сімдесяти студентів стаціонарного та заочного відділення економічного факультету отримали ступінь магістра.
Маємо великі сподівання, що ці наші студенти будуть мати можливість працевлаштуватися, будуть мати можливість завести власні справи і будуть тими, хто буде рухати, покращувати нашу економіку і вільються в таке, в нове, в нове для себе життя.
Лінда Перебиковська з сумом згадує п'ять з половиною років, проведених у Чернівецькому національному університеті, який вона не тільки закінчила з червоним дипломом, а й брала активну участь у суспільному житті факультету.
Дуже переживаю незвичайні емоції, водночас радість, водночас сум. Адже ці п'ять-шість років пройшли Дуже класна, дуже драйвова. Я дуже буду шкодувати, що я ще не зможу провчитись декілька років в стінах рідного університету, адже за цей період часу тут стало абсолютно все. Рідні кол- рідні коридори, рідні аудиторії, викладачі, які просто у нас чудові.
Марія Галушка з дитинства мріяла працювати у сфері економіки.
Я хотіла з- взагалі займатися е, чимось в сфері економіки, але е, так як я закінчила четверту гімназію і ну, достатньо добре володіла англійською мовою, е, то я хотіла поступити саме на міжнародну економіку, щоб м- мати можливості в подальшому е, працювати в якихось можливих компаніях, е, можливо, в якихось е, е, міжнародних, не тільки у нас в країні. Е, І я можу сказати, що так, мої очікування вони виправдалися цілком, навіть перевер- перевершили себе.
Загалом цього року дипломи випускників магістра Чернівецького національного університету отримують більше тисячі осіб. Микола Швець, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
І це всі новини на сьогодні. Більше новин можна знайти на офіційному сайті три дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Тут же відбувається і онлайн-трансляція телеканалу «Чернівці». Крім того, заходьте на нашу сторінку у мережі Facebook. Я прощаюсь з вами, слідкуйте за новинами, дивіться телеканал «Чернівці».